Вітаю, культурні глядачі, у цій принцесо кайфохаті, де ми будемо дивитись Оскар і розказувати, як він пройшов.
Раз, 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 раз. Привіт тобі, Настя з майбутнього, я Настя з минулого. Сподіваюсь, у тебе там нормальна зачіска, не така, як у мене. Тим не менше, ти вже знаєш, хто отримав Оскара. А я лише здогадуюсь.
Перемога для України, голий Джон Сіна, пес Месі, головні нагороди, вбрання, які розходяться по швам. Усе це у короткому відео для тих, хто солодко спав і пропустив усю церемонію. Почалась церемонія вручення премії «Оскар». Маю ексклюзивну нагоду дивитись на Суспільне культура. Тут і переклади, і коментування, і жестова мова. Ну, все прекрасно. Я так кажу не тому, що я працюю на Суспільне культура, а просто факти. Перший «Оскар» в історії незалежної України. Документальний фільм «20 днів у Маріуполі» отримав «Оскар». О, Боже, о Боже, о Боже. Перекладач на Суспільне культура ледь не заплакав.
Це перший Оскар в українській історії.
This is the first Oscar in the Ukrainian history.
Я не пойму, це перекладач плаче? Чи...
А Мстислав Чернов ось що сказав у своїй промові.
This is the first Oscar in the Ukrainian history. And I'm honored. I'm honored.
20 днів у Маріуполі – документальна робота режисера, воєнного кореспондента Мстислава Чернова. Також над нею працювали фотограф Євген Малолєтка та продюсерка-журналістка Василиса Степаненко, які у березні 22-го року працювали у блокадному Маріуполі.
І поки ми монтували це відео, то помітили, що з міжнародної телеверсії вирізали чомусь перемогу «20 днів у Маріуполі» і промову Мстислава Чернова. Тоді як минулого року у подібній же номінації промову Навального чомусь залишили.
Більше про фільм, чому він переміг і до чого тут закордонні гроші та промоція, ви можете дізнатись більше у матеріалах «Суспільне культура», зокрема і у предшоу до «Оскара». Джиммі Кіммел став четверте ведучим церемонії. Він також вів програми у 17-му, 18-му і 22-му роках. Цьогоріч в усіх акторських номінаціях оголошували лауреатів попередні переможці. Аль Пачіно оголошував головну номінацію «Найкращий фільм». І це... Так, той самий фільм про творця атомної бомби. Стрічка також перемогла у таких номінаціях. Найкращий актор Кілліан Мерфі став першим в історії переможцем у цій номінації, який народився в Ірландії. Інші нагороди цього фільму: найкращий режисер Крістофер Нолан,
Крістофер Нолан – це вам не хухри-мухри.
найкраща операторська робота, монтаж, найкращий актор другого плану Роберт Дауні-молодший. А також фільм «Оппенгеймер» отримав номінацію «Найкращий музичний супровід». Найкращою акторкою стала
Емма Стоун! Оце я понімаю!
За роль Белли у фільмі «Бідолашні створіння». Фільм «Бідолашні створіння» режисера Йоргоса Лантімоса про жінку, якій пересадили мозок власної ненародженої дитини. У тілі жінки, яка скоїла самогубство через чоловіка-тирана, з нуля розвивається свідомість.
Overwhelming. Sorry, okay. And my voice is also a little gone. Whatever. The women on the stage,
Боже, вона така щира. Я так люблю щирих людей.
incredible, and the women in this category.
Це восьма акторка, яка отримала двох Оскарів до 35 років. Попередній її Оскар вона отримала за фільм «Ла Ла Ленд» у 2017 році. А цього року у Емми Стоун розійшлася сукня, як вона сказала, це сталося під час виступу Гослінга.
My dress is, I think it happened during I'm Just Ken.
Оскар за найкращу зачіску отримує Солод Анастасія. Ще три нагороди за найкращий грим і зачіски, найкращу роботу художника-постановника і найкращі костюми отримав фільм «Бідолашні створіння». Найкраща акторка другого плану Девайн Джой Рендольф. Вона зіграла у фільмі «Залишенці». Найкращий оригінальний сценарій «Анатомія падіння». У фільмі німецька акторка Сандра Гюллер грає письменницю, яка намагається довести свою невинність у смерті чоловіка. Найкращий іноземний фільм «Зона інтересу». Сценарій написали за мотивами одноіменного роману Мартіна Еміса. В основі сюжету реальна історія нацистського офіцера та його родини. Найкраща пісня «What Was I Made For» із Барбі. Білі Айліш отримала свій другий Оскар, а першу статуетку вона отримала у 2022-му за пісню «No Time to Die» для фільму 007 «Не час помирати». Найкращий адаптований сценарій «Американське чтиво», найкращі візуальні ефекти «Годзіла», найкращий короткометражний фільм «Неймовірна історія Генрі Шугара». А хто ж виступав на сцені? Ну от вам Раян Гослінг.
I'm just kidding. Anywhere else I'd be a 10.
Я просто, Настя, хотіла би ночью спать, но надо про Оскар розказать. І я розкажу вам, мої глядачі. В якийсь момент на сцені з'явився голий Джон Сіна, який спародіював минулу акцію Роберта Опеля. Це було 1974 року. Несподівано на сцену вибіг оголений чоловік. Згодом з'ясувалось, що ним був фотограф, активіст і представник ЛГБТ-спільноти Роберт Опель. Перед церемонією у нас відбулася, звісно, що червона доріжка.
Коли вони припинять так кричати сильно?
Ось вам наряди, роздивляйтесь, надихайтесь.
Наприкінці церемонії я вирішила прилягти,
Не знаю, наскільки це формат для суспільної культури, але сподіваюся, всім буде нормально.
а організатори Оскару вирішили нагадати про Навального. Точніше, показати кадри із його фільму. Ну і не можу не згадати песика Месі із фільму «Анатомія падіння», який радував своїм образом. А, і подейкують, нагороду отримала ще одна лауреатка.
Дякую за цю нагороду моїй родині, моєму чоловіку, моїй дружині, дітям, наступним поколінням, попереднім, моїй команді. Це все так чуттєво.